Слава Богу! Знаєте, останній раз, коли було таке молодіжне служіння, то як прийшов я як молодь, я очікував багато молоді, що буде всі співати, і трошки було не достачало на молоді, правильно, да? А зараз, слава Богу, я так дивлюсь, не всі злякалися, а ще залишилась з нами молодь, і це дуже приємно, коли ти чуєш, що молодь, вона співає, славить Бога і прославляє Його в своєму житті. Сьогодні у нас було ранкове зібрання, і після ранкового зібрання ми їхали додому, і один з моїх братів, живемо зараз разом, каже: «Я сьогодні ввечері не піду на зібрання, бо я вже був на зібранні». І мене так трошки це побудило щось роздумковувати в своєму такому розумі, в серці. Я думаю: «Боже, хто ми такі і що ми маємо робити, щоб в нашому серці було щось інше, в наших розумах, в наших думках». І знаєте, це таке питання, воно нехай буде сьогодні для кожного з нас, навіщо мені йти до церкви? Таке риторичне запитання, може, ми частенько його тако в собі трошки задаємо або роздумковуємо про це. Але знаєте, я згадую свої такі от ранні літа, коли були роки 14-15, коли я сидів там, да, на балконі, і я задав Богу таке питання: що я тут роблю? Я виріс в християнській сім'ї, і знаєте, і для мене було це певна річ, звичайна річ, йти до церкви. Це ж нормально для нас. І знаєте, в ті роки, коли вже такі, знаєте, перехідний був такі от моменти в житті, і я задав це питання Богу, я пам'ятаю, як це було не якийсь там укор, може, але якесь таке недопонімання, може, а просто питання до Бога: «Боже, чому сьогодні моє серце, будучи в церкві, воно не переживає Тебе як повинно, і чому я виходжу з церкви, і все, знаєте, повертається на круги свої, і в мене нічого не происходить?» Знаєте, потім я пам'ятаю, що після цього якось в житті Бог почав трудитись, і я пам'ятаю, як Він приходив до мене і свою любов, свою таку лагідність, таку щирість, таку теплоту свою Божу, отцівську, знаєте, Він наповнював моє серце і мою кімнату. Я пам'ятаю, що почалась якась така певна праця, і я тоді зрозумів, що якщо я сьогодні молодий, ми сьогодні молодь, да, то, як каже Слово Боже, з искренними Он искренне поступає, і з чистим чисто. І коли ми задаємо ці питання, і ми зрозуміємо, що якщо ми сьогодні не знайдемо щось таке цікаве, гарне, за що ми можемо хватитись за Бога і полюбити Його як Бога, то прийдуть роки 15, 20, 25. А в нашому житті буде питання, а навіщо церква? І знаєте, як то я грав в сценці в лагері, в таборі, і таке питання там звучало: навіщо мені Бог? Ти дивись на мене, я не ідеальний. Навіщо для мене Бог? Що він може в моєму житті? Знаєте, я дуже радію, що, як кажуть, і Коля казав, що дяка Богу, що ми маємо можливість бути в церкві, і це зараз, для вас, для вашої церкви, для вашої, як кажуть, області, то це благословіння, що ви збираєтесь славити Бога, бачити один одного. І знаєте, в такий момент, коли був початок року, і ми, таке було слово, що не сидіть вдома і не кажіть, там, я піду в церкву, мене то не подобається, я хочу те інше, а мені то не подобається, бо пройде певний якийсь період часу, і ви не зможете збиратись разом. Я дивлюсь, всі порозсипались. І тяжко, бо якщо ти в церкві, ти почуваєш себе як в тому організмі, як в тому, знаєте, тілі Христову, там, де ти получаєш якусь силу, наснагу, від Бога щирість, любов, і Він наповняє тебе, і ти зрозумієш, що церква – це те, що підносить тебе на якусь висоту, що дає тобі якийсь новий подих, дає тобі якісь нові роздуми, нові почуття. І хотілося б для вас, да, сказати перше, це цінуйте, любіть і спішіть в церкву, молодь, особисто ви, і шукайте Бога, шукайте Господа. Зачитаю пару місць Писання, це буде з псалмів. Спробую на українській мові зачитати. Перший це 83-й псалом. Це псалом синів Кореїв.
І там є такі прекрасні слова, трошки вдумайтесь. «Які любі оселі твої, Господи Саваофе! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертвенниках твоїх, Господи Саваофе, Царю мій і Боже мій». І 11-й вірш, там такі теж такі теплі-теплі слова. «Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожності». Знаєте, дозвольте, я на російській мові зачитаю, для мене трошки так воно більш розкривається поки що. І там в 11 вірші написано: «Ибо один день во дворах твоих лучше тысячи. Желаю лучше быть у порога в доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия». Хочу зачитать еще один псалом. Это вже буде псалом Давида. Це буде 26-й псалом з 4-го вірша, і там є такі теж дуже теплі для нас слова. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Знаєте, це таке питання, яке сьогодні в моїй родині тако прозвучало, і я потрохи почав тако роздумувати. Я думаю, Боже, і згадувати про себе. І я пам'ятаю, коли я йшов до молитви, коли батьки нас запрошували. «Синку, пішли. Тут то ж треба». Я пам'ятаю період, коли я хотів попасти в церкву, бо я дуже любив, як співають, там група у нас була. І знаєте, і мені хотілося, бо є такий тиждень, да, такий робочий, тяжкий, і ти приходив, і ти слухав ці пісні, і ти думаєш: «Боже, як чудово, щось робиться в серці». Це вже були дорослі, вже сімейні роки, але я думаю, Боже, наскільки сьогодні ми і наші серця, починаючи, да, з такого малого віку, там 14, 13, 15 років, ми повинні бути готові послухати і почути Твоє Слово, Твою любов, Твої, знаєте, такі побажання в моє життя через різні речі, да? Через вірші, які сьогодні, я, знаєте, лиха година проминула, але стільки сьогодні було багато такої духовної їжі для нас роздумувати і насолоджуватися Богом, бо Він це все зробив для вас. Бо сьогодні, знаєте, через ці уста, через ці пісні, через ці слова, які сьогодні ми зачитуємо, Бог сьогодні, Він хоче і Він дуже-дуже-дуже прикладає, я думаю, зусиль, щоб це все, воно поклалося в твоє і моє серце.
Я пам'ятаю, коли, знаєте, після цих от таких питань, коли я запитав у Бога, і Він, Бог, почав так приходити в мою таємну кімнату і почав змінювати моє серце. Я пам'ятаю ті молитви. Потім в мене було таке зцілення, коли Бог прийшов і зцілив мене. І це було для мене ще такий крок в твердості перед Богом. І я знав, що Він вже, чітко знав, що Він вже рядом. І моя любов для Нього, вона повинна зростати, зростати, укріплятися, укріплятися. Щоб, знаєте, на кожному своєму етапі життя, де б я не був, щоб я знав, що Бог – це все, що для мене дуже-дуже важливе. І це все, що сьогодні заповнює моє серце, мої якісь пустоту, може бути, або якісь там такі помилки. І, знаєте, хотілося б так, щоб в нашому житті, особисто в молоді, знаєте, сьогодні, може, такого більше для молоді, щоб ми прагнули до Нього. Коли ми читаємо і знаємо, що Давид, да, він дуже красиво говорив, і я думаю, хто б з нас мог би вийти і сказати, краще б один день в церкві, ніж тисячу, да, там написано десь в іншому місці. І я не чув так, я, скільки я, може, слухав проповіді, був на служінні, я не чув так, щоб хтось вийшов і сказав, як гарно. Хоча, може бути, є такі люди, але, знаєте, я дякую Богу, що є, і Він залишив нам як ті прообрази тих людей, для яких, які сьогодні для нас стали такі дуже примірами, не знаю, як сказати на українській мові, примірами, і ми можемо дивитися на них, і в нашому житті щось происходить. Сьогодні прозвучала така мисль на ранковому служінні, я теж хотів би тако зауважити і підсумувати. Один брат, я так уважно його слухав, і він таку мисль сказав. Він казав за серця, які Бог бере і змінює, за серця, да, які там блудні серця, за кам'яні серця і дає плотяні. І ми повинні прилагати зусилля всі, щоб жаждать того, щоб Він зробив в моєму житті це. І він таку мисль сказав, що багатьох, такі, як, от, не знаю, за аналіз, який він там звідки взяв, то каже, діти віруючих батьків, то вони, проходить час, вони виростають в церкві, в любві, заботі, і вони, виходить, що знають Бога, і вони, в принципі, вивчені в доброму, но навчити їх любити Бога, любити як Бога і зустрітися з Ним, Молодіжний вік, от, не знаю, 15 років, зустрітись з ним – це проблема. І я так загрузився цією мислю, думаю, Боже, невже ж? І я так прокрутив свою життя, і в моєму житті це було так. І я думаю, Боже, будучи зараз вже батьком, то я думаю, наскільки нам важно, щоб сьогодні не просто сказати, що Бог є, Він народився, Він вмер і Він спас тебе. Щоб моя дитина і мій брат, да, мій молодший, який сьогодні, може, каже, що там робить в церкві. Щоб він поняв, що є Бог, який сьогодні хоче прийти в твоє серце і все-все там змінити. Прийти, і щоб ти полюбив Його, Бога полюбив, а потім полюбиш церкву. А потім ти будеш слухати, і ти будеш відчувати скрізь в служіннях, в різних, в піснях, в віршах ти будеш чути Його голос, і Він буде торкатися тебе. Ти не будеш виходити зі служіння і думати, Боже, що я там, 2 години пролетіли, що я там, навіщо? Я би пішов, побігав, я би пішов десь пограв. І як хотілося б, щоб сьогодні молодь особисто свої серця відкрили до Бога, своє життя відкрили до Бога. І якщо це буває часом дуже тяжко, то приходіть в таємну комнату, звертайтеся до Нього, скажіть іскренні свої слова для Нього, щоб Він почув і відкрив свої істочники, свої благословіння в ваше життя. Нехай Йому буде слава в нашому житті, і нехай Він благословить вашу молодь, кожного, щоб було серце наповнено силою і славою Божою і бажанням служити і славити Його імення, а Йому за все слава. Амінь.